Ми з паном Вадимом перед початком програми почали говорити про сьогодні ще одну знакову подію. На перший погляд вона може видаватися рядовою. Підстрелили чергового російського генерала. Це все відбулося справді на тлі і в період дуже активного переговорного процесу, який проштовхує Дональд Трамп. Він відбувається в Абу-Дабі. Жодна зі сторін, як ми бачимо, не виходить з цього процесу, незважаючи на дуже непрості зараз події. В принципі, вони такі вже четвертий рік поспіль, на превеликий жаль. І от, власне, пане Вадиме, підстрелили Алєксєєва. Хто це і чому це так важливо? Поясніть нам, тому що, ну, таке складається враження за вашими міркуваннями, те, що ви говорили, що це може загрожувати дуже серйозно переговорному процесу. Чи справді росіяни можуть зараз переслідувати за ціль зміну позиції через цей інцидент? Ну, буквально, як можете, максимально детально.
Ну, дивіться, Алєксєєв – це перший заступник керівника ГУ ГШ Російської Федерації, Міноборони Російської Федерації. І це людина, яка більше ніж останні 10 років курує величезну масу всіх розвідувальних операцій Російської Федерації як такої. І, зокрема, просто для нас, щоб було трошки зрозуміліше, він курував в тому числі африканський напрямок, і він був одним із тих, хто керував створенням ЧВК «Вагнер». Тобто ЧВК «Вагнер» було створено під прямим керівництвом Алєксєєва. Але зараз я до Вагнера повернуся. Тобто Алєксєєв – це права рука віце-адмірала Костюкова, який керує ГУ ГШ Російської Федерації і є керівником переговорної групи в Абу-Дабі від російської сторони. <clears throat> Він не просто права рука, це людина, яка ну, дуже близька, по-перше, до самого Костюкова. По-друге, це людина, яка безпосередньо знайома з Володимиром Путіним. І якщо б мене спитали, ну, табель о рангах, можемо сказати, що він входить, напевне, входить в топ-10 найвпливовіших російських військовослужбовців, які є на сьогоднішній момент в Російській Федерації. Тому, з моєї точки зору, що відбулося сьогодні? З моєї точки зору, відбулося сьогодні остаточна зачистка Вагнера як такого. Тобто, якщо там відійти трошки в сторону, починаючи з убивства Вагнера в літаку, чи Пригожина в літаку, з цього моменту почалася велика зачистка всього Вагнера, групи Вагнера як такої, і ключових осіб, які розуміли, що таке Вагнер, що таке африканський бізнес Вагнера, і не тільки африканський, і так далі, і так далі, і так далі. Сьогодні була спроба, поки що ми не знаємо, на цей момент ми не знаємо, виживе він чи ні, але була спроба зачистки остаточного вирішення питання ЧВК «Вагнер» як такого.
А хто зачистив тоді?
І Російська Федерація. Тобто хтось в Росії, хто в цьому зацікавлений.
ФСБ то саме.
Може бути, дивіться, тут ми можемо зараз згадати і версії будь-які робити, але це російський слід, з моєї точки зору. І тут, напевно, все ж таки треба розуміти, що ця історія може стати приводом для росіян для того, щоб як мінімум, якщо не вийти з переговорного процесу, то різко підняти ставки, накалити історію, затягнути час і спробувати грати в улюблену гру Путіна, затягувати час і не сваритися з Трампом. Формально це спроба зірвати переговори, може бути, точніше, правильно так формулювати, може бути спроба зірвати переговори нібито руками українців.
Ну, пане Вадиме, я уточнююче запитання. Я тут, ну, розумію, що про логіку Путіна говорити взагалі не доводиться, тому що це не логіка, це якийсь там свій передик.
Ні, ну це його логіка, да.
Да, його логіка.
Окремо різновид логіки.
Але впродовж всього цього переговорного процесу ми вже мали два випадки, щонайменше, масованого обстрілу по енергетичних об'єктах України. Два, щонайменше. От останній випадок ми говорили про те, що це намагання Путіна там вплинути, зірвати. Тут знову це якось дійсно може вплинути на переговори, тому що в мене воно в логіку, в мою не вкладається, але в путінську, де тут зв'язок?
Ну, дивіться, Путіну треба весь час піднімати ставки, і треба весь час розповідати про те, що українці зривають переговори. <clears throat> В принципі, оця от історія.
Вибачте, по принципу сам дурак, да, я зрозумів.
Ні, так
Ні, тут...
Ні?
це спроба зірвати переговори руками українців, і це ми бачимо з першого моменту переговорів. Тобто це логіка, в якій він буде продовжувати діяти і надалі. Тобто, дивіться, його логіка проста – тягнути час, не сваритися з Трампом і спробувати зірвати переговори руками українців.
Угу.
Це те, що він робив весь 2025 рік, і я впевнений, що буде робитись у 2026 році.
Я згоден з Вадимом, я додам ще один аргумент до цієї версії. От стосовно самої стратегії зривати переговори, перекладати провину за це на Україну. Дивіться, вчора, поки неофіційна інформація, але навіть Зеленський на це відреагував під час брифінгу з Туском. З'явилася інформація, що росіяни підняли ставки щодо вимог на переговорах в Абу-Дабі. Крім вимоги виведення українських військ з Донбасу, нібито з'явилася вимога визнати Донбас російським. Да. А звісно, що ми на це не погодимось. Для нас це червона лінія. Якщо там по виведенню військ, я так розумію, ми ще готові шукати якісь там складні дуже комбінації і компроміси. А це наша червона лінія. Ми не можемо визнавати жодну з анексованих територій російськими. І я думаю, що дійсно зараз росіяни хочуть спровокувати кризу в переговорному процесі, і вони тестують різні варіанти. От те, що відбулося з ударом з завершенням так званого енергетичного перемир'я.
Ну так.
Відразу масований удар перед переговорами. Ну, я думаю, що вони розраховували, що ми зробимо демарш, відмовимось вести переговори в таких умовах, що, в принципі, було б логічно. Але не сталося. Далі підняли ставки на самих переговорах, теж не спрацювали, переговори все ж таки продовжуються. Ну і от зараз, да, якщо дійсно, я поки так обережно, тому що, в принципі, хто зна, з нашого боку теж можуть працювати таємні месники, які отак от роблять зачистку різних російських військових, ну, тому що Алєксєєва звинувачують Зокрема, в тому, що саме він курує програму визначення цілей повітряних ударів по Україні. Ну, як представник військової розвідки визначає, де, куди, як бити, тому він несе провину за те, що у нас відбувається.
Угу.
Тому, в принципі, ну, варіант з тим, що хтось з нашого боку міг робити це, я не виключаю. Але от версія, яку Вадим сформулював, вона цілком вкладається в логіку дій Путіна, Кремля, щоб зараз спровокувати кризу в переговорному процесі і звинуватити саме українців в цьому, підставити нас перед Трампом.
Значить, я також згоден. Більше того, я трошки з економічної точки зору додам. Доки у Путіна буде ілюзія, що він може продовжувати просуватися територію України, захоплювати нові території, поки економічно в нього не наступив остаточний колапс можливості відновлювати військово-промисловий комплекс, він буде тягнути перемовини. Для того, щоб покращити свою переговорну позицію з точки зору територіальних вимог. Тому, власне, то, що зараз відбувається, мною сприймається виключно як спосіб максимально затягнути переговорний процес.
Угу. Не зірвати, а затягнути.
Не зірвати ні, тому що
Зірвати руками українців або затягнути.
так, ну це, в принципі, одна і та сама технологія. Проблема полягає в тому, що Путін не хоче сваритися з Трампом. Попри його, так би мовити, ну, в дійсності ситуація яка? Трамп людина вкрай емоційна. І якщо дуже сильно допекти і дуже сильно, скажімо так, зрушити оцей баланс психологічної стійкості Трампа, можуть бути абсолютно непередбачувані речі, ну, там, умовно, там, томагавки Україні в великій кількості, робіть, що хочете. Не хоче Путін йти на ці речі. До речі, зараз ми побачили ще один момент. Зараз активізувалася ситуація з військовими перемовниками між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією на предмет обмеження стратегічних ядерних озброєнь, закінчення попередньої угоди і перемовин з приводу того, як далі бути з цим видом озброєнь. Тому в даній ситуації Путін, а треба розуміти, що це дуже великі витрати, треба розуміти, що це економіка Росії не тягне російсько-української війни. Комплексну гонку озброєнь в ядерному секторі вони не потягнуть по визначенню. Тому так, у Путіна є чітке розуміння, він не хоче сваритися з Трампом раз, але максимально тягнути, щоб покращити свої переговорні позиції на україно-російському треку. От так.
У мене тільки єдине запитання поки що, яким чином він може це зробити? Я маю на увазі покращити. Просто захопити ще одне село, так як сьогодні?
Так і є.
Просто тримати лінію фронту?
Так, тримати лінію фронту, постійно тиснути. Дивіться, на сьогоднішній момент баланс мобілізованих або, скажімо так, контрактників, які вони добирають з балансом тих, що уніфікуються на території України, поки що дозволяє їм це робити.
Угу.
Але я думаю, що тут ще ставка робиться і на подальший розвиток енергетичної кризи.
Да.
Угу.
Для того, щоб, да, тут не лише на лінію фронту, на лінію фронту поки що це впливає мінімально, а от внутрішня ситуація, ну, звісно, вона значно погіршилася, і йдеться і про самопочуття людей, і про те, що хай не прямо, але, ну, це помітний вплив і на стан економіки, навіть надходження податків і так далі.
Згоден, так.
Да, і в цілому тут цілий ланцюжок і соціальних, економічних, і психологічних, і навіть політичних проблем.
Угу.
Тому я думаю, що от ставка робиться ще й на те, щоб максимально нас послабити, ну, скажімо так, надломити нас. Не зламати, зламати повністю навряд вийде, а от надломити нас і підштовхнути до поступок під час переговорів саме через енергетичну кризу.
Ну, я не бачу, щоб це впливало якимось чином на позицію політичного керівництва України.
Поки ні.
Тому що, ну, давайте відверто скажемо, вони в Абу-Дабі, їм тепло, вони не відчувають, що тут холодно. Хвилинку, пане Володимире. Я зараз говорю про позицію саме політичного керівництва.
Ні, ну вони повернулися вже в Київ. Вони повернулись в Київ.
Але вони відчувають настрій. Слухайте, те, що в Абу-Дабі, да, ну, в Абу-Дабі там Зеленський тут. І не тільки він, багато людей і в Офісі президента, і в Верховній Раді, і в Кабміні, вони чудово розуміють, що відбувається в Києві, і не лише в Києві. Це не можна ігнорувати. Оцей загальний стан речей. Тому я думаю, що вони розуміють, що так чи інакше...
3 тижні залишилося.
Ні, ну це до завершення зими. І якщо все буде гаразд, якщо...
Так.
У нас в березні ще сніги такі бувають, що ой-ой-ой, тому...
Да. Наприкінці березня у нас двічі були такі заноси снігові.
Але це ніяк навіть і до того не змінило позицію переговорної України.
Ні, дивіться, тут ситуація така, що, в принципі, ставка Путіна на сьогоднішній момент, вперше взагалі за роки війни, як скільки я це розумію, не стільки на фронт, скільки на блекаут. Тобто, і блекаут, ми всі от вважаємо, що прийде літо і все буде добре, але влітку включаються кондиціонери, і другий пік навантаження електроенергії, енергетичної системи – це липень-серпень місяць. Тобто, в принципі, буде певна там, ну, затишшя, наскільки це можна сказати, квітень, травень, червень, потім липень, серпень.
Від погоди залежить, знову ж таки.
Да, ні, ну, але в цілому, там, в принципі.
І, до речі, вже було удари в 24-му році, якщо не помиляюсь, були удари якраз навесні і влітку.
Да.
Так,
Да.
Да, хвилі ударів по енергетиці.
було. Та й минулому році влітом було не так багато електроенергії.
Тому, перш за все, в нього ставка не стільки на війну, скільки на віра в енергетичний блекаут України. І тому, на жаль, в принципі, це буде от ключова ставка Путіна на найближчі місяці.
Якщо підвести підсумок, то жодних очікувань на якісь результативні процеси на перемовинах не варто навіть чекати. Тобто, то, що зараз відбувається, це суто механізм затягування переговорного процесу для того, щоб якомога зробити гірше і економіці країни, і психологічно населенню.